Уявіть, що усе зло, страждання та біль, які є у світі, не випадкові, а є результатом продуманої помсти богів, частиною космічної запланованої кари. Ми – результат цієї помсти та останньої надії. І це не вигадки, це глибока драма давньогрецької міфології, де в самому її центрі три історії, що сплітаються в єдину нитку: Прометей і вогонь, Пандора та її скринька, Лікаон та гнівЗевса. А завершується усе це великим потопом. Але зараз не йде мова про біблійний потоп. Це зовсім інша історія. Після того, як Прометея було приковано до скелі за викрадений священний вогонь, він без нарікань терпів вічні муки. Без права на смерть, без жалості, без милосердя. Зевс вирішив жорстоко відплатити не лише титану, а й усьому людству. Чому за доброту боги карають найжорстокіше? Не замислювалися? Кара Зевса була витонченою помстою, глибоко символічною пасткою.